Всім привіт! Це відео про іхтіоз, про догляд за сухою шкірою, і сьогодні ми поговоримо про засоби. В попередньому відео я розповідаю про відлущення шкіри, чому цей етап важливий не лише для того, щоб крем краще лягав на шкіру і добре впитувався, а для того, щоб запобігти фолікулярному кератозу, ангідрозу, перегріванню і тому подібним. Після того, як ви у ванні під дією теплої води і пари зняли верхній шар сухої шкіри, волога ж не припинить зникати. Необхідно одразу нанести засіб, який буде зберігати цю вологу в нашій шкірі. Одразу я маю на увазі не вийшла з ванни, пішла, попила водички, прийшла в кімнату, нанесла крем. Одразу це після того, як трішки зібрали ви воду рушником з себе, терти нічого не потрібно, одразу наносимо засіб, який буде виконувати цю функцію. Зазвичай у більшості кремів у якості зволожуючого компоненту є гліцерин. Гліцерин – це такий багатоатомний спирт, який працює так. Він підтягує вологу з глибин нашої шкіри на поверхню, таким чином зволожує. Він більш безпечний для більшості людей, якщо в когось є якісь подряпини, царапини, тріщини і тому подібне, він сприяє дезінфекції, можна так сказати. Але він не підходить для людей з дуже сухою шкірою, особливо для людей з іхтіозом. Треба уникати засобів, де є спирт взагалі. Особливо не варто використовувати засоби, у складі яких є гліцерин, в суху, жарку погоду. Він ще більше буде підсушувати шкіру. Далі такий більш природний використовується в нашому тілі – це гіалуронова кислота. Мені найчастіше згадується, що вона використовується в масках для обличчя, але є і для тіла також. Вона покриває шар шкіри такою тонкою плівкою, злегка такою липкою. І в цілому, коли шкіра нормальна, воно добре діє, захищає там від сухості і тому подібне. Але у людей з дуже сухою шкірою, з іхтіозом, вона дуже глибоко провалюється і буквально її не відчувається. У нас така шкіра, вона, знаєте, як губка, вона все в себе всасує, і те, що там нанесли зверху, воно буквально швидко зникає. Тому дехто рекомендує гіалуронову кислоту покривати ще якимсь шаром крему. Для мене особисто там, для обличчя у вигляді тих же масок, якихось там кремів і тому подібне, ще більш-менш нормально. Повністю для тіла це не підходить. Наступний компонент, він мій фаворит, тому що він одразу виконує дві функції. Це сечовина, мочовина.
Це не має нічого спільного з сечовиною, з мочою, хоча в нас також в організмі цей компонент виробляється, але в кремах загалом вона синтетична, тобто це карбамід, який утворюється в результаті реакції аміаку і кислого газу. Вона не тільки добре утримує вологу, але вона ще й сприяє відшаруванню верхнього цього зайвого шару сухої шкіри. Але тут важливо сказати, що для людей з іхтіозом, у кого прям складна форма вульгарного іхтіозу, дуже суха, така буквально панцирна шкіра, вона по всьому тілу, не локально, там як в мене на ногах, плечах, там, ліктях, а по всьому, то дерматологи вам рекомендують використовувати креми з сечовиною 20%, можливо більше. У кого трішки краща ситуація, це може бути 10 плюс відсотків, у кого суха шкіра, просто у вас немає діагнозу, у вас може бути якийсь легкий там дерматит, або у вас просто легка форма іхтіозу, як у мене, вам треба підібрати крем з певним відсотком мочевини. Я зазвичай користуюсь кремом, у якому орієнтовно 6% мочевини. Якщо це зимовий період, я його збільшую до 8%, крем такий більш густий, жирніший, і по плотності також він щільніший. А влітку я використовую емульсію з 4%. Тобто вам потрібно шляхом спроб підібрати для себе комфортне дозування. Звісно, є ще й інші компоненти, які також сприяють відлущенню, зволоженню, тобто зберіганню вологи у шкірі. Це найперше, найпростіше, що було там в дитинстві. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, щоб використовували, але коли засобів, кремів так багато не було, використовували звичайний вазелін. Я думаю, що якщо ви десь потрапили в умови, де немає зовсім нічого, а є якийсь аптечний вазелін, можна це взяти і використати. Наступний компонент – це саліцилова кислота. В моєму досвіді є тільки один момент, коли я використовувала аптечний такий засіб в тюбіку. Він був дуже жирний, трішечки воняв, мені було це неприємно, я його перестала використовувати. Але зараз технології пішли далі і, можливо, в якомусь кремі чи якомусь лосьйоні можна знайти саліцилову кислоту, яка не буде мати якийсь запах. Що я маю на увазі під мати запах, це не тільки вонючий, а й якісь дуже приємні, дуже такі ароматні засоби, тому що чим більше віддушок в кремі, тим більше вірогідності, що вони будуть підсушувати шкіру. Те саме стосується і якихось барвників. Ще можуть сприяти відлущенню засоби з молочною кислотою, можливо, знову ж таки, якийсь відсоток в якомусь лосьйоні буде сприяти відлущенню шкіри. Але це може бути тільки про легку форму, про просто суху шкіру. І не дарма я повертаюсь постійно до прикладу з забором, муром, стіною, про цеглинки і цемент, тому що ще є олійки. Але тут важливо, що це натуральні мають бути олійки, які позитивно впливають на наш цемент, скажімо так, на наші ліпіди, які в результаті впливають на оболонку наших цеглинок, наших білків. З практичного досвіду скажу, що коли ви наносите олійку на тіло, вона глибоко проникає. Шкіра в цілому стає дуже такою м'якою, приємною на дотик і сприяє тому, щоб чешуйки ставали більш тонкими і легше в наступний раз, коли ви будете відлущувати, щоб вони легше могли відшаровуватися. Рекламувати якісь конкретні засоби у цьому відео я не буду, тому що ставила собі за мету розібратися разом з вами, які працюють, які не працюють і чому. Загалом, знаєте, зараз ми живемо в такому світі, де інформації так багато і разом з тим так багато її неправдивої, що важливою навичкою сьогодні є вміти розбиратися. Так, це дуже довго, це втрачає наш час, але це важливо. Тому давайте розбиратися, що ми на себе наносимо і які є альтернативи. Якщо вас цікавлять якісь бюджетні засоби, я запрошую вас у свій інстаграм, де я ділитимусь поступово, що використовую, скільки це коштує. Я, як ніхто, розумію, скільки того крему чи лосьйону використовується при щоденному догляді. Так само, як і ви, шукаю якусь бюджетну альтернативу і поділюсь з вами. А також там я розповідаю, чому влітку шкіра може бути краща, ніж взимку, як впливає клімат, погодні умови, сонце і багато іншого. Буду рада бачити вас в інстаграмі. До зустрічі, пока!